Без належної підготовки 21 кілометр не здолати, переконують організатори Франківського півмарафону. Тому й розпочали на міському озері цикл відкритих тренувань. Вступна частина – легкий біг та загально розвиваючі вправи. Працюватиме з цьогорічними учасниками Володимир Юрчук. Спочатку, розповідає тренер, на його підопічних чекають класичні прості заняття, а далі навантаження зростатиме.
Спершу це потрібно бажання, щоб було. Тих, хто хоче займатися, щоб в них було бажання до тренувань. А все решту там починати з легкого бігу, навіть буває з ходьби, і поступово по сходинках підніматися щоразу вище навантаження, більшою інтенсивністю.
Перше тренування майбутніх учасників півмарафону зібрало небагато, та це, переконують бігуни, лише початок. Адже торік на власному досвіді переконалися, така підготовка не минає надарма.
Тут є професійні тренери, які щось тобі підкажуть, покажуть. Бо біг – це насправді не просто, що ти зранку встаєш і побіг. Ну, ти цього мало що досягнеш в своєму розвитку, як фізичному. Насправді там ще є багато фізичної підготовки. Треба і як спину кріпити, прес, руки. Все дуже. Я навіть не знала, що руки дуже важливі для бігу до минулого року, а тепер я в курсі.
На тренування, обіцяють організатори, збиратимуться щосуботи аж до самого старту масштабної спортивної події. А на фінальній стадії обіцяють збільшити їх до 4 на тиждень. А ще запланували цього року 9 спеціальних лекторіїв від відомих у світі спорту людей.
Цього року вирішили підійти трошки серйозніше в плані того, що окрім загальних фізичних тренувань мають бути серія лекторіїв, в яких спортсменам, професіоналам, любителям буде пояснюватися, в якому, ну, з елементарні речі, там, починаючи від того, в якому взутті краще тренуватися, в якому одязі краще тренуватися, і до більш якихось серйозних речей. Чому ми це робимо? Та бо існує комплекс, напевно, багатьох людей дуже бояться дистанції.
Глобальна підготовка разом з тим і перший лекторій стартує наприкінці червня, рівно за 90 днів до основного дійства. Сам же півмарафон відбудеться 25 вересня. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.